На Кіровоградщині демонтували третину пам'ятників Леніну. За даними райдержадміністрації та міськвиконкомів, за період так званого «Ленінопаду» в області зняли 24 пам'ятники Леніну із 86. За словами посадовців, під час демонтажу пошкодили пам'ятники у Суботцях, Малій Висці, Олександрівці, Ульяновці, а пам'ятники в Олександрії, Світловодську та селі Куцеволівка Онуфріївського району взагалі знищили. Наразі для вцілілих вождів розглядають можливість облаштувати музей просто неба.
Дане питання громади завжди викликало багато протиріч. Варто відзначити, що об'єкти культурної спадщини завжди зазнавали значних ризиків в результаті політичної діяльності та змін у законодавстві, нерідко свідомих протизаконних дій. Пріоритетом в прийнятті колегіальних рішень має бути об'єктивність. Ми проживаємо в Україні, яка є демократичною державою. Зрозуміло, що це все потрібно робити згідно чинного законодавства.